І так, діти, продовжуємо наш урок. Урок номер 3. Уважно слухаємо таблицю віднімання на 2. Зосереджую вашу увагу, що повторювати потрібно вголос.
Від 11 відняти 2 дорівнює 9.
Так. І тепер що ми робимо? Повертаємося до нашого зошита, а там завдання номер 6. Нам необхідно знайти приклади, які розв'язані неправильно, і записати правильні відповіді. Будь ласочка, робіть паузу та починайте працювати. А ми рухаємося далі. Навчальні одиниці. Нам необхідно прочитати кожну навчальну одиницю по 3 рази. 2 рази як черепаха і 1 раз як сорока. А потім розказати з пам'яті. Будь ласка, вмикайте паузу та працюйте. Ця навчальна одиниця дуже важлива. Тому, діти, будь ласка, старайтеся розказувати на пам'ять, не дивлячись в зошит. Це правило треба знати на пам'ять дуже-дуже гарно. Щоб воно просто закарбувалося у вас в пам'яті. І так, подивіться зразок приклада. 28 відняти в дужках 5 додати 3. Подивіться уважно. Ця дія в дужках – це перша дія. Її потрібно виконувати в першу чергу. А потім ми повертаємося до початку і виконуємо другу дію, так? І так, 5 додати 3 буде 8. 28 відняти 8 дорівнює 20. Ви виконуєте приклад 15 відняти в дужках 14 відняти 7. А потім ми з вами будемо виконувати оцей приклад. Поки що виконуємо цей. Нумеруйте дії та виконуйте. Вмикайте паузу.
Так, а зараз що ми робимо зараз? У нас арифметичні дії є в перших дужках, в других дужках. Так і зробимо. Оце перша дія, подивіться. А це друга дія. А ось це буде третя дія. І так, 20 додати 3. 23. Подивіться, будь ласка, оцей знак, арифметичний знак, ми переносимо от сюди. Відняти. 16 відняти 6 буде 10. 23 відняти 10 дорівнює 13. Якщо дужок немає, то ми виконуємо всі приклади зліва направо, так? Якщо є дужки, то дужки виконуємо в першу чергу. А як зробити так, що коли дужки є і з одної сторони, і з другої? Тоді ми знову виконуємо приклад зліва направо, так? Але в першу чергу ми виконуємо дужки, а потім вже ту дію арифметичну, яка не в дужках. Для цього нам було потрібно вивчити ці навчальні одиниці. Це дуже-дуже важливо, діти. Тому що арифметичні приклади, арифметичні задачі будуть у вас ще довго-довго. Так, а тепер завдання номер 9 – арифметична дія. Пробачте, будь ласка, навчальна одиниця. Навчальну одиницю ми повинні вивчити на пам'ять. Ми її повинні прочитати 3 рази. 2 рази як черепаха і 1 раз як сорока. Потім розповісти на пам'ять. Але давайте будемо вчити за допомогою методики блискавка. Ми залишаємо перше речення, все інше ми накриваємо маленьким папірцем. Так? Читаємо 3 рази, розказуємо на пам'ять. Знову читаємо 3 рази, розказуємо на пам'ять. Все прочитали один раз і розказали на пам'ять. Добре?
Так, для слідуючого завдання нам потрібен робочий зошит в клітинку. І так, число, місяць, жовтень, класна робота. Класна з великої букви, після робота крапки не ставимо. Пишемо задача. Далі читаємо задачу. В задачі шукаємо два головних слова. І так, бабуся зробила 12 банок вишневого варення, а сливового на 5 банок менше. Скільки банок сливового варення зробила бабуся? Яких два головних слова ви почули? Так, вишневого та сливового. Тобто умову коротку ми записуємо так. Велика В вишневого варення 12 банок. Так, сливового. Скільки банок сливового невідомо. Тобто ми ставимо знак питання. Банок. Скорочуємо, а потім ставимо кому, бо у нас є продовження. Але нам відомо, що на 5 банок менше. Менше, ніж вишневого. А тепер подивіться уважно. Є питання, скільки банок сливового варення зробила бабуся? Нагадайте мені, будь ласка, що це за вид задачі? Правильно, на збільшення на декілька одиниць. Тобто у нас буде квадратна скобка, так? Зі стрілочкою там, де вишневе. Далі розв'язання. А ну, давай, ой, пробачте, на зменшення на декілька одиниць, тому що зменшили менше, ніж вишневого, так? Далі де розв'язання.
І далі ми записуємо приклад. Якщо менше на 5 банок, то що робимо? Правильно, 12 віднімаємо 5, отримуємо скільки? 7. Не забувайте в дужках писати те, що ми шукаємо. Відповідь. Де ми беремо відповіді? Питання, скільки банок сливового варення зробила бабуся? І так, пишемо 7 банок сливового зробила бабуся. І ставимо крапочку. Склади арифметичну задачу на знаходження суми. Це перше завдання. На знаходження суми. Тобто, раз знаходження суми, там повинно бути два доданка, так? І там, якщо це задача на знаходження суми, то там повинно бути питання, скільки всього, так? Тобто, задача може виглядати так. Давайте так. Ви шукаєте своє, а я просто запишу 1, 2. Так. І скільки та чого. І нагадаю, що коли ми вирішуємо задачу на знаходження суми, ми ставимо завжди фігурну скобку. Будь ласка, складіть задачу на знаходження суми. Арифметичну задачу, значить, тут повинні бути числа. А якщо ми складаємо алгебраїчну задачу, то замість чисел в одному доданку буде не число, а буква. Пам'ятаєте? Складаємо задачі усно.
Натискайте на паузу та складайте. Так, а ми йдемо далі. Сторінка 15. Геометрична сторінка. Хай не війде сюди той, хто не знає геометрії. Це був напис до академії, на вході до Академії Платону. Так. Платон – давньогрецький філософ і вчений. Академія Платона – давньогрецька школа, створена видатним ученим Платоном. І так, зараз я вмикаю диктора, а ви пошепки читаєте. Обов'язково читаємо пошепки.
Задача складається з умови, що нам відомо, і запитання, що нам потрібно знайти.
Ой, пробачте, пробачте, дітки.
Значення
Натиснулося не туди.
Задача складається з умови, що нам відомо.
Знову. Пробачте.
Геометрія – це розділ математики, що вивчає геометричні фігури та їх властивості. Геометрія виникла з практичних потреб, пов'язаних із вимірюванням наділів землі. Тому в перекладі з грецької слово «геометрія» означає землевимірювання, грецькою «гео» – земля, метрео – вимірюю. Першими геометрами можна вважати давньоєгипетських землемірів. Селяни, які мали наділи землі на березі ріки Ніл, щороку змушені були відновлювати їхні межі. Після чергового розливу Нілу землеміри за допомогою шнура заново відміряли ділянки. На науку геометрію перетворили давні греки, які вивчали властивості ліній, многокутників, кругів, куль, циліндрів, пірамід тощо.
Найвидатнішим давньогрецьким ученим-геометром був Евклід. У відомих книгах із математики «Начала», латиною «Елементи», він виклав головні факти геометрії. Тому в школі ми вивчатимемо евклідову геометрію, елементарну геометрію.
Так, а тепер, будь ласка, відкрийте сторінку 16. І знайдіть Єгипет та Грецію. Повинна шукати там, де Середземне море. Так, от ось подивіться, жовтенька така Греція, бачите? А оливка Єгипет. А де знаходиться Україна? Знайдіть Україну на карті. Так, ось наша Україна. А тепер візьміть, будь ласка, ручку і прокладіть маршрут. Як ми будемо діставатися до Греції, а потім до Єгипта? Нам з вами потрібно вирішити, як ми будемо добиратися машиною, самольотом чи пароплавом. Якщо ми будемо все ж таки плисти, то ми пропливемо через Чорне море, Середземне море, до Греції, так? А потім через Середземне море попливемо до Єгипта. Ось ми і проклали маршрут. А тепер, до того, як ми будемо робити великі перегони, я хочу з вами обговорити домашнє завдання. І так, відкрийте, будь ласка, зошит на сторінці 18, домашнє завдання. Ви берете маленький зошит у клітинку, робочий зошит з математики. Пишете число, місяць, домашня робота. Домашнє пишемо з великої букви, після роботи крапки не ставимо.
Так, нам необхідно повторити числа від 21 до 30 на сторінці 69. Далі. Виконати тестові завдання. Значить, ви що робите? Число, місяць, домашня робота. Далі ви пишете тестові завдання. Перше, далі відповідь, друге відповідь, третє відповідь. Далі. Виконай в учнівському робочому зошиті. Запиши всі двоцифрові числа, у яких цифра розряду десятків на 7 менше, ніж цифра розряду одиниць. Таке завдання ми з вами робили. Але менше було не на 7, а на 2. Далі. Приклади. Пишемо приклади і виконуємо завдання. Я нагадую, що в дужках ми розв'язуємо приклади в першу чергу дію у дужках. Далі задача. Пишемо задача. Читаємо задачу, шукаємо два головних слова. Складаємо коротку умову задачі, тобто відомі дані і шукане питання, так? Розв'язання, приклад, відповідь. Відповідь беремо із питання. А тепер повертаємося на сторінку 17 до великих перегонів. Необхідно приготувати секундомір, подивитися на приклади. Зосереджую вашу увагу, що є приклади з дужками. Нагадую, що дію в дужках ми робимо першочергово. Так, вмикаємо секундомір, коли ми будемо готові. Розв'язуємо приклади і результат записуємо в клітинки. Працюйте, а я з вами прощаюся. До побачення. Наш урок закінчено. Відпочивайте.